Жіноча колекція Levi's, лот номер два. В лоті буде три блоки. Перший блок – це одяг, другий блок – футболки, третій – верхній одяг. До блоку одяг будуть входити худі, світшоти, джинси та брюки. Одяг дев'ятнадцять одиниць по ціні вісімнадцять євро за одиницю. Брюки Levi's, екошкіра, дуже хороший зріст. Також в лотах будуть чотири або п'ять одиниць світшоти від Lee Cooper. Розміри всі хороші, ходові та мають високий зріст. Худі Levi's, джинси скіні, ще одне, ще один світшот від Lee Cooper. Модель в кожному лоті одинакова, відрізняються тільки кольори. Джинси Levi's, білосніжне худі від Levi's, джинси скіні Levi's, ще один світшот від Lee Cooper, світшоти в жовтому, зеленому та червоному кольорах. Ще одна одиничка брюки екошкіра. Всі брюки та джинси мають високу посадку. Світшот від Levi's, брюки Levi's, моделі всі трендові. Ще один світшот в зеленому кольорі від Lee Cooper, брюки Levi's, джинси від Levi's, великий розмір для пишних та розкішних. Тепер ми перейшли до блоку футболок. Футболки дев'ять одиниць. Ціна дев'ять євро за одиницю. Футболочки всі дуже круті, різні розміри. Тепер переходимо до блоку куртки та пуховики. Куртки та пуховики чотири одиниці. Так, зараз ми демонструємо пуховик. Давайте подивимося на бірочку його. Він буде дуже-дуже теплий. Ось тут у нас позначка. І в складі двадцять відсотків гусяче перо. Зараз ми демонструємо курточку від Levi's. Верхній одяг, ціна сорок євро за одиницю. Дуже стильна курточка від Levi's. Принт квітковий. Курточка від Levi's. Це остання одиниця в цьому лоті. Лот номер два. І саме цей лот може бути ваш.